Єлизавета зі своєю донькою вкотре тікають від війни до іншої області. Каже, на початку повномасштабного вторгнення евакуювалися навіть за кордон. Сьогодні прямують до Дніпропетровської області.
Имею невероятный опыт побегов от войны. Все, что связано с этими 9 годами, в принципе, все связано с поездками.
Были в Испании там.
И как ты?
Жили там в отеле, ну, в семье, потом в отеле.
В сторону Днепропетровска. Посмотреть, как обстоит обстановка на другой территории, сравнить, что можно изъять полезного, где будет комфортнее моему ребенку.
Из Бердянска, Львов. Из Германии, там, по Европе и сюда приехали. Мы выезжали, как мы раньше выезжали, но получилось, мы приехали ребенку по реабилитацию, ему операцию надо было сделать. Мы поехали в Германию.
С Покровска в Днепр. Хочу эвакуироваться.
Днепр, из Краматорска. Выезжал, это, возвращался.
Рятувальники Донеччини допомагають евакуюватися не тільки мешканцям Покровського району, а й тих населених пунктів, що майже щоденно піддаються щільним обстрілам.
Наприклад, у місті Торецьк евакуація організовується місцевими органами влади. Рятувальники спільно з працівниками поліції надають допомогу під час розміщення в евакуаційному потязі, а також в автобусах. Також рятувальники Донеччини евакуюють людей із населених пунктів, які знаходяться безпосередньо в зоні проведення активних бойових дій. Зараз майже щодня рятувальники евакуюють мешканців Авдіївка, наприклад, з селища міського типу Очеретине.
На Донеччині вже більше року триває евакуація цивільного населення до більш безпечних регіонів України. Таким чином, з серпня 2022 року до безпечних регіонів перемістилися більше ніж 91 тисяча громадян. Серед них понад 11,5 тисяч дітей і більш як 4 тисячі маломобільних. Сьогодні щоденно з міста Покровська близько 100 людей прямують до безпечних місць західної частини України.
З міста Покровськ курсує евакуаційний потяг до міста Львова, а також раз на 8 днів курсує евакуаційний потяг до Житомирської області, де є розміщення для мешканців області.
Також 23 жовтня у Міністерстві реінтеграції повідомили про початок примусової евакуації дітей із восьми населених пунктів Бахмутського та Покровського районів, де безпекова ситуація залишається критичною. Зокрема, із селища Очеретине планується евакуація трьох дітей. За даними Мінреінтеграції, спочатку евакуйованих направляють у гуманітарний хаб, а далі їх прийме Житомирщина. Там вони безкоштовно будуть забезпечені прихистком, соціальними виплатами, гуманітарною допомогою і психологічною підтримкою.